Добрий день, любі друзі, вишивальники та вишивальниці. З вами Elena Filomena і ви на моєму каналі про вишивку хрестиком, але не тільки. Оце я записую перше відео в цьому 2025 році. Ой, такі цифри великі. Але про що хочу сьогодні поговорити? Ну, спочатку я розповім про те, що в мене ще зараз в процесах, бо початок року і треба знати, може, і вам цікаво буде дізнатися, що я буду в цьому році робити в плані вишивки. Покажу вже фінішовані роботи і поговоримо. Взагалі-то ми говоримо не виключно, але більш за все про вишивку. Отож, починаємо. Оця купочка корабуляк – це показник того, як я люблю вишивати та організовувати свої процеси. Так, я їх люблю у коробочках тримати, бо мені здається, так мені, саме мені так зручно, бо обкладинки вони здебільшого такі бумажні і вони псуються. Тож я роблю це так. І зараз мені хочеться вам розповісти про те, скільки, і підрахувати разом з вами, скільки в мене поточних робіт по вишивці. І багато чи це мало, ну, це вам рахувати, судити, але не мені. Мені норм. Але ж я з тих, хто любить закінчувати свої роботи. І навіть не тільки закінчувати свої роботи, а маленький спойлер, я в цьому відео покажу вам роботу, яку починала не я. Більш за те, починала невідома мені людина, але закінчила її я. І про це ми теж поговоримо. Давайте так, рахувати. Я не буду там дотримуватися, що було перше, що друге, що третє. От як на зараз є, так і буду показувати. Ну, давайте отаку коробулю візьмемо. Це Gold Collection. Це всім відомим така садова, чи як вона там, да, садова леді. Трохи так відблискує. І от так мені вона знаходиться. Зараз покажу, скільки тут в мене чого. От бачите, дуже невеличкий, зовсім невеличкий фрагментик. Але я чекаю натхнення, щоб її продовжувати, бо тут дві квіточки вже є. І вона, я тут робила деякі зміни, бачите, тут не канва з набору, а рівномірочка, і мені так зручно. І я так думаю, красивіше буде. Хоча тут щільна зашивка, можна і використовувати ту канву, вона такого приємного кольору, рідна канва, але ж є місця, навіть я не знаю, вони тут зашиваються, чи та канва залишається така, не знаю, в мене будуть зміни. І ось так. От така робота, от така організація. Бачите, я не люблю дімовські органайзери, в якому сенсі? З них я не використовую. Я переформатую на свій органайзер, я так люблю, я так звикла. Тільки отут такий додала гумову таку з утеплювача таку стрічечку для того, щоб паркувати голочки. Отак вона в мене зберігається, і мені це, ну, зручно. Так, одна. Потім я напишу, мабуть, я так не буду голос рахувати, бо я зіб'юсь. Так, одна робота. Так, оце робота, не знаю, <laughs> вона, закінчення її залежить <laughs> від того, як ми подорожуємо, бо це коробулька. Я вже колись показувала, що я з собою беру у подорожі, не беру такі коробки, я беру такі пара органайзерів. І ось цю, ось вона, бачите, такий килимочок такий в мене. Так. І як тут вишито, бачите, от десь вже більше, ніж половина, але я її виключно у подорожах вишиваю, бо тут нанесений малюнок, бачите? І отакі маленькі організації мені дають можливість небагато з собою брати, але не відволікатися від всього свого улюбленого хобі. Так, друга коробочка. Так, третя. Ага, третя коробочка. Бачите, тут коробка в коробці. А давайте глянемо чому. Ага, бо тут бісерок додатковий, бо тут робота, яку я сама собі придумала. І вишиваю замість мілхіла отаку перлину. Ой, точніше, не перлину, а ракушку таку.
От. Ну, зараз вона мені застрягла трохи, бо на бісер треба натхнення теж. От я навіть не обрізаю цю пластикову канву, я її вишию, потім за кордони ці, щоб не виходити, обріжу. Так, оця коробулечка така красива. Здебільшого тут коробочки із солодощів. Так, оцю роботу ви мали змогу бачити, бо я її умарафоніла у передноворічні свята. Вона, ну, на цей час, мабуть, сама найстарша з моїх робіт, але я її все одно дороблю, бо це такі качки-мандаринки такі веселі. Ну, так як було, так воно і залишилось. Так, оце що? Давайте дивитися. Так, це така металева, теж, мабуть, з-під печива. От бачите, так охайненько навіть лежить, бо такий немала робота, бо це, бачите, ранер, доріжка така. Отака, бачите, оця доріжка від анхору. І зараз, щоб нагадати, я покажу, що тут в мене на який. Так, от. І тут же підступність цієї роботи в чому? Що вона складається з двох однакових візерунків. І оце ж я не люблю. Це ж буде той ще виклик. Я вже, бачите, оброблена, вже готова сама доріжка, але мені треба вишити два узори однакові. І це оці, зараз покажу. От на подушці гарно видно. Це от такі квіточки весняні. Так, дзвоники такі. Не знаю, підсніжники, ну ні, вони якусь іншу мають назву. Так, оце таке. Мабуть, це четверта. Ну, не будемо рахувати плюс-мінус, да? Так, оця красива карабулечка. Це в нас... А що це в нас? Ой, це не те. Тут не наборчик, тут я сплутала, бо це нитки, ті, котрі в мене, ну, покажу вже ж, а то таке. Це нитки, які в мене дублюються. Дубльовані нитки, старі нитки. Я їх зберігаю для таких робіт, як китичку зробити, або обшити, або така щільна фон зашивати треба. Так, Значить, навіть менше 4. Так, оце не все, але залишились ті роботи, які зараз в мене в процесі. Так, це в активному процесі. От бачите, тут ви можете бачити вже такі в мене продовження гарні такі. Ось я тут вже човник почала вишивати. Це Прага. Набір від Нової Слободи. І бачите, як вже такий гарний мост уже такий. І такі старовинні, такі забудова така. Вже в мене так намалювалося так гарненько. Дуже мені подобається. Зараз активно її просуваю. Ну, скільки хватає сил, бо зараз не дуже я так багато вишиваю. Як є час, так я цей набір вишиваю. Так, а оце я вам нагадаю, як в мене організація. Ви бачили вже в Садовій леді. Це також відрізняється. Там я сама зробила органайзер, а це такий готовий органайзер. Я тільки малюю позначки і навішую нитки. Мені так от зручно, дуже зручно. Я нагадую, що я вишиваю на топексі. П'яльця плюс топекс, плюс отака організація роботи. Ось це таке просування, ну, дуже такі гарненькі, я їх просунула трохи у марафоні, але зараз вже набагато більше я зробила, бо це зараз мій основний процес. Ще покажу те, що не показувала раніше, але просто забула за це. Бо це я теж просувала. Зараз, хвилиночку, хвилинку. Ось ця робота. Бачите, так. Це я купувала на тему такий набір, але це не хрестик. Я його теж почала, треба було почати щось новеньке повишивати в рамках марафону. І от я почала, і що тут в мене були фрузлики, бо вони рахувались як хрестики, а там треба було вишивати хрестики. І трохи спробувала гладдю так, трохи пошити. Це теж хочу завершити цю роботу, але гладь також потребує натхнення.
Бо це таке. Як захотілося, так хоп, і трохи повишивала. Мабуть, бачите, чим гладь мені подобається не рахувати, а лише можна піти у будь-який куточок, бо якщо треба колір, теж зручно використовувати в марафонах, бо тут різні кольори. От така організація, я її не змінювала, бо тут отака кількість ниток. Я їх навіть ще не перевішувала, бо вони в 4 складені, не в 2, а в 4. Ну, от таке. Але такий цупкий органайзер, мені він влаштовує, в принципі. Бо гладьовий стежочок я завжди завершую. Бачите, в мене нема. Якщо говорити про цю роботу, то окрім організації, ви можете бачити, як я люблю вишивати. Щоб не перевертати топекс, я закріплю на лицевій стороні. І я що роблю? Я залишу хвостик, потім я його зашиваю іншими нитками десь поблизу, а потім цей хвостик відрізаю і заправляю маленький на, ну там вже зовсім маленький, на вивіріт. І в мене, ну, досить нормально, немає таких, я їх за допомогою снек-ігли виводжу на зворотній бік. Ну, от так, якщо казати про техніки, як я це роблю. Так, оце робота така в мене, теж так буває. А тепер, щоб не дуже засмучуватися, що, ну, все одно там 5-6 робіт тут є в мене, котрі я вишиваю. Але ж я не тільки починаю, але я і фінішую. Ось, до речі, а то показала вам Прагу, яку я вишивала, і не показала прев'юшку, що це буде. Це буде отакий гарнезний така картина буде в мене на стінку. Так, а ось дві роботи, які я вже завершила в цьому році. Ну, оцю роботу я, вона така швиденька була. Ой, як би ще відео передавала не тільки 3D там, да, чи як воно там, а ще й запахи передавали би. Ой, ви б почули такий щільний, такий запах гарний лаванди. Бо ця подушечка, вона і набором передбачена, що ви зробите, але це набірчик старенький. Бачите, від Dimensions це Daydreams. Такий він в моєму випадку, це, бачите, гладь та інші такі стежки такі. Так.
Відрізняється тільки тим, що я бантик так зробила, стрічечку так два рази уповіла. Отакої, бачите, який робота дуже швидко виконується, але ж, знаєте, швидко вишилась буквально там за два чи може за один день. Але потім вона ж потребує оформлення. Оформлювала я її на машинці, на швейній машинці. Вот. І сама набивала лавандою. От такий від мене маленький лайфхак. Дивіться, лаванди тут потрібно дуже забагато, в мене стільки її не було. Але в мене, крім лаванди, були евкаліптові листячки. Вони теж мають причудовий запах. І висушені кісточки від вишні. І я ці кісточки, дуже вони так гарненько були, давненько так висушені. І я їх сюди теж додала. І вони об'єм дали, і не так багато лаванди. Пахне, ну, такий причудовий запах. Отака готова робота. Ззаду отак вона виглядає. Вот. Ну, отакий наборчик. Отака гарненька робота, дуже така прикладна, як прикладна вишивка, дуже зручний варіант. Можна біля ліжечка або покласти в шухлядку, і буде гарний-гарний запах такий. Так, оце. А от друга робота, яку я закінчила, вона не зовсім вся від мене. От зараз я покажу. Я купувала нитки, і разом з нитками там була оця вишивка. Ну, от дивіться, вона була зроблена десь, от якщо отак десь була зроблена вишивка, отак, отак. Оцього всього не було. Я її шукала, я її чесно шукала, думала її, бо вона йшла з нитками, але без схеми. Я її шукала, де я так здогадалася по органайзеру, котрий там був, що це було від Ніверена, як же вона називається, Вервака. От, від Вервака це був набір, але я не знайшла. Я і на сайті Вервака дивилася, і знаю, що там Вервака об'єднався з Ланартом. Я думала, може, це Ланарт вже. Ну, в общем, шукала, не знайшла. І отак вона була вишита. І оце, ну, бачите, отак. Оце все було отак.
Навіть от так. Ні, це було, не було. Ну, коротше, от этого самого дерева не було. Трохи стінка тут була така, а от стеля і ні, стелі не було. Коротше, що я так вирішила? Я давно хотіла вишити. Спочатку я думала, це буде закладка, але вона велика. Потім я вирішила, що це буде для окулярів чехольчик. І він так за розміром, він якась равномірка така плотненька. І він за розміром, ну, підходить. У мене такі окуляри, я приміряла і вишила стільки, скільки мені було потрібно. За допомогою тих ниток, які там були. Трохи візерунку я взяла, бо тут, от, окрім дерева, мені було зрозуміло, бо тут були такі гілочки, там пару гілочок і пару таких апельсиночок. І я ну, зрозуміла, як, і я їх також саме вишила. От. А в мене не було цієї частини, і я взяла візеруночок там журналу подібний. І от бачите, ну в мене не піднялась рука її викинути, бо вона взагалі-то була непогано пошита. Ну тут, от бачите, я б даже сказала, що навіть, ну може по тому, що тут не було переходу кольора, і вона так, ну, гарненько в одну сторону хрестики направлені, тож нормально. І ось я так вишила, для того, щоб отут можна було спокійно розпустити, бо це ж буде відрізатися кусочок. Я тут підзакріпила, отут дошила додаткові смужечки, щоб вони не розпустилися. А оце все я вишивала, бо тут вже тут немає такої потреби. Саме оцей кусок, бо він, скоріш за все, отак вишивався, бачите, тому ж вона і отак в длину так залишилась, в довжину. Отакий буде в мене чехольчик. Так, я забула вам раніше його показати, але, мабуть, та й не показала, бо я це вишивала теж у свята, дошивала. Спочатку іскала, дуже шукала довго, довго цей набір, схему на Пінтересті, ну, що-небудь, але не могла знайти. Тож вишила на свій розсуд. І я так гадаю, що такий фрагментик такого, мабуть, італійська або іспанської такого візерунку буде гарненько виглядати. Мені дуже шкода, що хтось вишивав, як вона потрапила, що Не знаю. Мене попали до мене нитки і от такий шматочок вишитий. І от я його доробила, і в мене буде така на згадочку, така для окулярів такий. Але я, ну, десь третя частина була вишита, мені так здається. Бо я ще буду її шити, зшивати, працювати над ним, щоб зробити гарну прикладну вишивку. Якщо у вас є якісь думки з приводу того, має сенс вишивати за кимось роботу, як це впливає, енергетика і всякі такі, то можете залишити свої коментарі, і ми можемо про це поговорити. Або якісь запитання ви залишайте, я завжди читаю коменти. Мені дуже подобається, якщо я маю зворотний зв'язок, це трохи надихає на те, щоб знімати відосики. І оце все на сьогодні. Я дуже рада була з вами поділитися тим, що в мене зараз в процесах, поділитися фінішованими роботами. Всім па-па-па-па! Залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. З вами була Elena Filomena. До побачення!